Особливість європейського кейсу в тому, що у дві тисячі п'ятнадцятому році там стикнулися з вимушеною міграцією. Ми ж сьогодні розглядаємо формат, де через кордон не прориватимуться ті, хто бажає втекти в Україну. Тобто переповнені табори не наша історія. Те, на що нам варто звернути увагу, це, по-перше, провал інтеграції мігрантів. Проблема Європи у тому, що велику кількість людей пустили, а нормальні правила для них з'явилися запізно. У багатьох країнах Є С мігранти приїхали дуже швидко і у великій кількості. Їх селили в дешеві райони, де і так усе було не дуже. Слабкі школи, мало роботи, погана інфраструктура. Місцеві потроху виїжджали і з'являлися цілі квартали гетто, де всі бідні, майже всі чужі, мову країни знають погано, і поліція поводиться там, наче на ворожій території. Держави роками жили в режимі якось самі інтегруються. Нормальних мовних курсів було мало, системної політики по школах та ринку праці не було, житлова політика була хаотичною. Навіть коли люди вчили мову і отримували освіту, вони часто впиралися у стіну расизму і ісламофобії. Не беруть на роботу, не здають житло, поліція ставиться як до потенційного злочинця. Частина з таких людей втомлюється доводити, що вони нормальні, і сповзають у маргінез. Щодо правил гри, Європа свідомо не вимагає повної асиміляції. Базові речі однакові для всіх – закони, податки, права жінок і чоловіків, заборона насильства. Але в культурі залишають простір. Хочеш – носи хіджаб, хрестик, святкуй свої свята, ходи в мечеть чи синагогу. Там, де культура перетинається з криміналом, насильство над жінками, примусові шлюби – це вже не традиції, а стаття. Тобто свободи багато, але рамка є. То чому ж тоді мусульмани стали головним болем Європейського Союзу? Бо їх видно. Мечеті, хіджаби, інша кухня, інші свята – це яскраві маркери. Плюс теракти у Парижі, Брюсселі, Лондоні дали картинку, яку політики і медіа розкручують досі. Хоча б теракти – це мізерна частка людей, а більшість жертв радикальних ісламістів – самі мусульмани в мусульманських країнах. На цьому фоні праві партії чудово навчилися заробляти саме через тези «нас замінюють» чи «Європу захоплюють». Крім цього, Європейський Союз пішов у так званий режим фортеці, посилили депортації, почали підписувати угоди з третіми країнами, щоб ті брали до себе мігрантів і біженців, створювали табори за межами Є С, будували паркани на кордонах, запускали морські патрулі і дрони, щоб фізично ускладнити будь-який в'їзд. Короткостроково це спрацювало. Кількість нових прибулих різко впала, політики показали виборцям картинку, але на виході це створило нові проблеми. Почалися скандали з порушенням прав людини, хвиля судових позовів проти урядів і Європейського Союзу, конфлікти всередині самих країн між тими, хто підтримує жорстку лінію, і тими, хто вважає її аморальною. У підсумку фортеця Європи зменшила потік, але зробила тему міграції ще більш токсичною і поляризуючою. Замість спокою отримала глибший розлам у суспільстві. На щастя, у нас в Україні йдеться про свідоме рішення залучити людей на роботу, і це наша перевага. Є можливість не реагувати, а планувати.